Я досить часто наголошую всім квадроциклістам, що інколи старезну техніку ремонтувати не просто дорого, а ще й дуже геморно, тому що виробники підтримують запчастинами свою техніку тільки 10 років. Таке законодавство в багатьох західноєвропейських та в Штатах, в Канаді і так далі. І, відповідно, всі виробники від цього відштовхуються. І коли техніка старіша 10 років, дуже часто якісь запчастини знайти вже просто неможливо. Так, звичайно, можна по сторонніх виробниках ще якісь там наконечники або шарові знайти з легкістю, але коли мова заходить про такі речі, як карданні вали або запчастини коробки передач, то там уже сторонніх виробників немає. І, відповідно, сьогоднішній наш клієнт замість того, щоб придбати тільки оцю от вилку хрестовини, яка йому потрібна, мусить купувати цілий кардан в зборі, тому що по оригіналу вже ця окрема вилка просто не випускається і не продається. І замість копійчаної маленької запчастини він змушений купувати цілий кардан. Конкретно оці всі запчастинки ми сьогодні відправляємо на старий Outlander G1 2007 року. І, користуючись нагодою, я зайвий раз нагадую, що якщо є можливість, то краще вже таку стару техніку обновити на поколінням поновіше. Вам буде вона елементарно простіша в ремонті і обслуговуванні.